Сьогодні Європарламент визнав Росію державою-спонсором тероризму. Вони мають відповісти за кожен злочин, за кожне зруйноване життя. Українці відчувають цей терор щодня, зокрема через відсутність світла, води та опалення – базових потреб людини. Втім, не тільки війна позбавляє чернівчан комфортного життя. Черговий скандал розгорівся навколо п'ятиповерхового будинку на вулиці Миколайчука, дев'ять. Мешканці вже два тижні залишаються без тепла. Деталі у сюжеті.
Тепло в квартирах за адресою Миколайчука, дев'ять з'явилося лише на декілька днів, на самому початку опалювального сезону. Потім класична ситуація для старого будинку – прорив на тепломережі.
У нас з одинадцятого листопада вже дванадцять днів відсутнє теплопостачання. Ми одразу звернулися до містосервіс, коли зрозуміли, що виникла аварійна ситуація, і повідомили їм про це. Вони виявили поломку і в мережі теплопостачання, і в мережі водопостачання, і зрозуміли, що це знаходиться в комерційному приміщенні під першим поверхом. Ну, ви, ви бачили так приміщення. Нам відновили впродовж декількох днів водопостачання.
Що стосується опалення, в містосервісі кажуть, готові хоч зараз розпочати ремонтні роботи і повернути тепло в оселі протягом доби. Втім, є проблема – фахівці фізично не мають доступу до мереж.
Для усунення цієї аварійної ситуації ми додатково обстежили, знайшли власника приміщення. Виявилося, що під нежитловим приміщенням знаходяться ці мережі, до яких фізично доступу немає. Нам надали доступ до приміщення для обстеження. Ми виявили, там навіть з мешканцями були, виявили, що відсутні всі мережі, вони просто зашиті. Частина з них залита бетоном і стелена плиткою під підлогою, інша частина зашита стінами під час якихось там попередніх ремонтів. Мова йде про мережі, які йдуть від цієї врізки, от забірної арматури, бачите, оці труби. Частина з них, видно вже прекрасно, вони нові. От мережі, про які заходять в лоток. І вони знаходяться безпосередньо під цим приміщенням. Хочу ще продемонструвати, бачите, тут видно вже відніється нова труба тридцять другого діаметру. Це холодне водопостачання, яке ми вже замінили, ну навіть не демонтувавши стару трубу, бо її фактично звідси важко вирізати. Треба доступ з цього, з приміщення. І на, завдяки цій заміні, в принципі, водопостачання відновлене. Зараз необхідно замінювати от такі лежаки.
Власницею комерційних приміщень, під якими знаходяться мережі, виявилася депутатка міської ради Оксана Зубжицька, яка здає ці приміщення в оренду. Протягом двох тижнів керівництво містосервісу намагалося дійти з нею згоди про доступ. Втім, пані Оксана його так і не надала.
Це має бути простий фізичний доступ. Ми маємо в робочий час прийти, побачити, бачити труби.
І їх вирізати, перепаяти, ну це вже наші технічні справи, і ми їх готові виконати. Я хочу додати, до речі, це буде хвала цим співвласникам, що при попередній зустрічі, там ще попередній, попередній, е, при присутності пані Оксани так само, мешканці погодились навіть на відшкодування частини завданих збитків її приватному майну. Ну це такий неординарний випадок, скажу вам відверто, але дійсно в той кошторис ми заклали кошти на відновлення частково.
Втім, пані Оксану частково не влаштовує, і вона ставить мешканцям, які два тижні живуть в холодних оселях, свої умови.
Її орендатори працюють без проблем, їм це не шкодить зовсім. Плюс умовою від неї було, що якщо навіть почнуться ремонтні роботи, е, місто-сервіс повинен їх виконувати так, щоб не мішати її орендарям працювати. Чи це має бути вночі, чи як. Е, вирі- Ми маємо це рішити, бо її орендарі мають отримати прибуток.
Люди кажуть, готові навіть частково покрити їй ремонт приміщення. Втім, і це пані Оксану не влаштовує.
Пані Оксана, наприклад, перше виставляє додаткові вимоги, що роботи ми маємо проводити в неробочий час, бо в неї орендарі. Наступне, ми маємо написати гарантійний лист, що ми відновимо все ідентично до перед початку робіт. От, хоча насправді доступ має забезпечити сам власник. Ми не маємо там нічого бити, розбивати, міняти, що стосується там гіпсокартону, чи плитки, чи бетону.
Роман Никифорук додає, питання можна вирішити законним шляхом, але на суди підуть довгі місяці. А мешканці будинку вже зараз потерпають від холоду, не маючи комфортних умов для життя. Не кажучи про те, що діти вже почали хворіти. І це лише початок зимового сезону.
В цій кімнаті ще не так холодно, тут е, п'ятнадцять градусів. Е, В спальні, наприклад, вона кутова, то там тринадцять градусів. Гріємося масляним обігрівачем і деколи кондиціонером. Так, чергуємо. Е, д- З дитиною дуже важко, це весь час нежить, весь час це вдягання по три кофти, по колготи, штани, шкарпетки, і то холодно, так, щоб вона рухалась, стараюсь, бо на місці сидіти то холодно. Купати нормально не, понятно, не покупаєш, треба ставити або там батарею, або якось, не знаю, кудись іти купатися. <laughs> Це для дитини, для дорослих теж розумієте, що не дуже зручно.
Ми вирішили дізнатися у пані Оксани, що вона думає про ситуацію, чи готова допомогти мешканцям будинку.
Ми запросили незалежного ще експерта з участю представника міста сервіс для обстеження з підвалу із тої лоткової зони, в якої мережі знаходяться під моїм приміщенням.
Це місце дуже сильно там просіло, і там утворилася якась порожнеча. І тому будь-яке втручання без попереднього укріплення цього будинку це є дуже небезпечно.
Може посунутися весь дом. Тому зараз без належно оформлених документів я, я не можу, ну, я маю убезпечити, скажімо так, і себе, і мешканців цього будинку. Мають прийти, а, фахівці, мають показати посвідчення, що у них є допуск на виконання саме цих складних робіт, щоб потім не сталося так, що зараз когось звинувачують у тому, що немає тепла, а потім будуть звинувачувати у тому, що зруйнувався будинок. Доступ до приміщення нада-, надала з першого дня і сьогодні проти нього не заперечую.
Переконатися у тому, що доступ до приміщення є, на жаль, нам не вдалося. Сьогодні журналістів всередину не пустили. Побачивши камери, орендарі закрилися в магазині і не пускали туди навіть своїх клієнтів. За іронією долі, будинок номер дев'ять розташований біля однієї з котелень міста. Втім, про тепло мешканці будинку лише мріють. Люди обурені, що ситуація зайшла в глухий кут, і вони навіть не знають, на що розраховувати.
Помитися неможливо, як ви розумієте, холод собачий, сама страшна ніч. Як ви... А саме страшне те, що ми не бачимо виходу. Нам ніхто не може допомогти, ніхто не може взяти на себе відповідальність.
Це тільки початок, і це буквально скільки там падала температура вночі, до мінус, не знаю, один, два, скільки. А якщо зараз почнуться морози, і це немає ніякого руху, немає ніякого результату, відповіді ніякої адекватної, щоб ми от розуміли, до чого це йде. Це все впирається в якийсь пінг-понг, ну, ми м'ячик, а нам туди-сюди. Так. Власне, це приміщення. Ну, місто-сервіс, звичайно, вони пояснили свою ситуацію, ну, але від неї ще ми не дочекалися якогось такого зрозумілого пояснення, що вона хоче від нас.
В будинку проживає п'ятдесят людей, серед яких чотирнадцять дітей. Люди виживають, як можуть, і чекають на рішення однієї людини – депутатки Оксани Зубжицької. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.